Ми знаходимося в теплиці, де один з методів вегетативного розмноження – розмноження живцями. Тобто заготовляються живці в лютому-березні місяці, які потім зберігаються або в холодильних камерах, або в підвальних приміщеннях. І в квітні приблизно, в березні-квітні місяці ми проводимо живцювання. Займаємося насіннєвим способом вирощування, вегетативним, тобто живцювання і щепленням. Вирощуємо основне завдання – це лісоутворюючі породи деревних порід: дуб, бук, ялиця, клен, ясен і, звичайно, декоративні породи. Якщо йде мова про живцювання, то для того, аби передати всі спадкові ознаки рослин, ті, які нам потрібно, а це колір, це строкатість, тому що рослини декоративні користуються, особливо пурпурні, там, сизі, голубі, користуються строкаті, досить користуються великим попитом. І передати ту спадкову ознаку можна тільки вегетативним способом. Насіннєвим можна, але тоді їхній процент, відсоток передачі тих спадкових ознак буде досить низький.